Всім привіт! Сьогодні в нас не дуже гарна річ сталася. Сьогодні срок у трьох кролиць, які мали привезти сьогодні кроленяток. Но одна із кроличок привела кроленят, і вони всі померли. Ось оця кроличка привела дванадцять кроленяток і не зробила кубло, не зробила гніздо, ніякого пуху, нічого не було. І всі кроленятка замерзли. Не знаю, що з нею таке сталося. Молоко на пузі є, я дивлюсь, а кроленят нема. Ну, у мене ще є дві кролички, які мали окролитися сьогодні. Зараз разом з вами підемо подивимося, чи там у них є вже кроленята, чи ще немає. Ось тут одна кроличка. Дивимося. Ні, в цієї ще поки немає кроленят. Вона ще тут, здається, робить гніздо тільки. Так. Цієї кролички, можливо, будуть сьогодні на вечір, або, може, й на завтра кроленятка. Ось, і ця кроличка мала привезти. Ну, не знаю, привела вона чи ні. Ще наче пузата. Тут вона робить собі гніздечко. Ще поки що кроленяток немає. Да, зайка? Ні, ця ще не окролилася. Хоча по даті в неї вже срок, але кроленяток поки що нема. Так що одна кролиця у мене сьогодні привела і всіх кроленяток угробила. дванадцять кроленят і всі були мертві. Ну, можливо, вона їх привела вночі і вони замерзли. А замерзли по тій причині, що вона не зробила кубло таке, як треба. Ось. Тому якби, ну, буває таке, від цього ніхто не застрахований. Буває таке, що кролички гарно приводять кроленяток, роблять гарно кубло, а буває таке, що їм щось не подобається, або вони, можливо, себе погано почувають. І вони вже знають зразу, що вони не зможуть вигодувати своїх кроленят. Буває таке, що кролиця, якщо багато плодів, як в даному випадку, буває таке, що кролиця багато енергії, сил і резервів організму тратить на те, щоб ці плоди розвивалися в організмі, і потім, коли вона наводить кроленят, Відчуває, що вигодувати вона не зможе, тому що вона худенька стає. Ну, ця кролиця трошки, я так дивлюся, худовата. Не дуже вона в такому гарному стані. Хоча вона усилено годувалася. Не знаю, чому так сталося. І буває таке, що кролиця свідомо не робить кубло. Тобто, ось, якщо слабонервові люди, то відійдіть від екрана, я вам покажу цих кроленят, яких вона навела. От бачите? Багато кроленят. Бачите, які всі? Гарно сформовані кроленята, але всі померли. Ось такі ось. Бачите? дванадцять штук. Ну, вони, можливо, можливо, вони народилися вже мертвими, ну, невідомо. А можливо, вони просто замерзли, тому що вона не зробила їм кубло. І вони всі повмирали. Ну, я дивлюся, все наче добре, гарно сформовані. Бачите? Ну, шкода. Що ж зробиш? Це взагалі було б красиве голубеньке кроленятко. Ну, отак. Я цих кроленяток, якщо таке стається, я їх нікуди не викидаю. Я їх відварюю собаці, віддаю. Все-таки це білок, м'ясо. Так що, отакі от справи. А так що з цією кроличкою цей раз окріл не вийшов. Ну, будемо надіятися, що вона відійде. Така вона трошки худовата. От коли я так по спині проводиш рукою, то відчувається хребет, а це дуже погано, тому що кроличка виснажена. Ну, це, напевне, із-за того, що дуже багато плодів було, дванадцять штук. І вони її просто виснажили зсередини. Тобто дуже багато вона потратила своїх сил на те, щоб їх сформувати, але вже не, ну, не змогла б їх вигодувати. Тому, можливо, вона отак і, так сказати, вирішила, що годувати вона їх не буде, і вони всі померли. Ну, нічого, я не розстраююся. Звичайно, що неприємно, якби шкода, бо я ж все-таки цим всім займаюся. І хотілося б, щоб маленькі живенькі кроленятка були. Але таке стається, і ніхто не застрахований від втрат. Так що, от такі от справи.
Покажу вам зараз інших кроликів, старшеньких, щоб підняти настрій і вам, і мені. А такі от зайчики тут є. Отакі манюсінькі. Отакі. Отакі зайчики могли б бути. Отакі сіренькі, як отой. Ну, бачите, цей раз не вдалося. Хоча та, ця кроличка, що угробила дванадцять штук, все-таки вона е, плодовита мама, і вона дуже гарна мама була, вона вже багато раз була мамою. Напевне, разів п'ять уже. Ось, і я підселяла до неї інших кроленят з інших помьотів. Вона гарно їх вигодовувала. Ну, але цей раз щось пішло не так. Сталося не як гадалось, як кажуть. Так що, отакі от справи. Ну, все, піду я зараз годувати свою живність. Зараз буду молоти картоплю для кроликів. На вечір годувати. Сьогодні буду годувати раніше, тому що холодно. Треба, щоб вони гарненько їли в холодний час. Тому сьогодні буду годувати, не буду чекати вечора, а буду годувати зараз. Картопля у мене варена є. Ось. Картопельку я змолола. Ось дивіться, яка ось гарненька. Зараз сюди висівки, соняшникову макуху. Ось, бачите, я кладу жменю на відро, на майже відро меленої картоплі. Кладу жменю соняшникової макухи і висівки. Я вже не один раз показувала, чим я на вечір годую кроликів. Покажу ще раз, тому що є нові підписники, не всі дивляться старі відео.
Отак я їм перемішую все гарненько. І все, можна йти годувати наших кроликів. Зараз поки що підкину грудку. Ну, кролики, як ваші справи? Водичку випили? Молодці. Даємо їм картопельку. На морозі їсти хочеться, а потім принесу водички їм. Тут у мене є. А ну-ка. Водичка замерзла, да? Да, мої хороші. Ну так. Ну так, всім іншим роздам.